Всім привіт! Сьогодні у нас відео, що потрібно для джунгарського хом'ячка. Клітка для джунгарського хом'ячка потрібна бути 50 на 30 см. Обов'язковий елемент для фізичної активності — колесо. Діаметр не менше 18 см. Затишне місце для сну і відпочинку. Будиночок. Годівниця і поїлка. Потрібні окремі мисочки для сухого корму та свіжих продуктів. Спеціальний корм для хом'ячків. Свіжі овочі, морква та кабачок. Джунгарські хом'ячки купаються в піску, але не у воді. Оберіть спеціальний пісок для гризунів.
Хомка і новий корм назвати корунки нові друзі.
Для активності можна додати тунелі, дерев'яні гілочки або лабіринти.
Я подивився.
Регулярно чистіть клітку та проводьте час з хом'ячком, але не турбуйте його. Всім до зустрічі! Сподіваюся, вам сподобалося це відео і вашому хом'ячку теж.
Може, вона має бути?